Доброго дня! Вітаю вас на каналі Балачки на кухні. А знаєте, що ще можна приготувати із картоплі, окрім пюре та смаженої? Сьогодні будемо готувати гомбовці – унікальну українську страву, яку давно забули, але яка заслуговує на повернення. Ця страва була популярною на заході України, особливо у Галичині та на Закарпатті. Вона походить із традицій австро-угорської кухні, але українці адаптували її під свої смаки. Для приготування нам знадобиться пів кілограма картоплі, я вже відварила її. Загалом це було шість невеличких картоплин та розім'яла товкачкою. Для начинки двісті грам свиного фаршу, можна використати і солодку начинку із фруктами або сиром. сто п'ятдесят грам пшеничного борошна, це неповний стакан. Вершкове масло нам знадобиться як для обсмаження самої начинки, так і потім засмачити готові гомбовці. Одна цибулина, одне яйце, сіль, перець. Приступаємо до приготування. Картоплю я розім'яла, і вона трошечки повинна захолонути. Із картоплі ми будемо робити тісто. Ще до картоплі можете додати кисломолочного сиру, так буде ще смачніше. Тож, займемось тоді начинкою. Цибулю потрібно порізати та обсмажити разом із фаршем. Пательню поставила розігріватись. Наріжемо дрібненьку цибулю. Цибулю нарізали, йдемо до плити. Додаю вершкове масло, хай розтоплюється, та цибулю. Спочатку в будь-якій страві, де ми використовуємо смажений фарш, спочатку ми обсмажуємо цибулю. Лише тоді додаємо до неї м'ясо. Цибуля підсмажилась, місцями має вже золотавий відтінок, місцями просто прозорий. Це нам і потрібно. Додаю фарш. Гомбовці готуємо зараз із розрахунку на чотири порції. Отже, і фаршу у нас небагато, всього лиш двісті грам. Начинку приперчуємо та підсолюємо. За бажанням можете додати якісь свої улюблені спеції чи приправи. У разі, якщо будете використовувати в якості начинки гриби, їх також потрібно буде обсмажити з цибулею на пательні. Всі начинки повинні бути готові, так як в подальшому гомбовці дуже швиденько готуються і начинка повинна вже бути повністю готова. Ось і фарш ми готуємо також до повної готовності. В описі під відео я залишу усі варіанти і солоних, і солодких начинок для гомбовців. Добре розбиваю грудочки, в які фарш збився.
І йдемо замішувати тісто. Начинка готова, поки будемо готувати тісто, вона трішечки прихолоне. Викладаю картоплю до миски, додаю одне яйце та сіль. Спочатку розподіляю яйце. Тепер додаємо потрошки борошно. Борошно може взяти тісто більше або менше, в залежності від вмісту крохмалю у вашій картоплі. Потрібно замісити м'яке тісто, з якого потім буде зручно формувати кульки. Я використала все борошно, яке в мене було відважене. Ось. І ось таке тісто, таке м'якеньке, повинно у нас вийти. Приступаємо до формування гомбовців. Виробляти можна як от з борошном, так і вмочуючи руки у холодній воді. Можна просто відщипувати від тіста, яке лежить в, в мисці, а можна зробити, як я зараз розділю на рівні частинки і поліплю. Гомбовці потрібно буде відварити, тому поставила вже воду, підсолила, і поки наліпимо, якраз вона і закипить. Тацю, на яку буду викладати, також борошном притрушу. Розплескуємо тісто, викладаємо начинку та защіпуємо у формі кульки. Ось так зараз поліплю всі гомбовці. Ось така краса у нас виходить. У мене залишилося ось три штучечки доліпити. І ось скільки у нас начинки. Все розраховано до грама, повірте. Вода вже закипіла. Тож, як бачите, все робиться досить швидесенько. Зараз доліплюю і будемо відварювати. Вода кипить. Закидаємо гомбовці. Їх небагато, двадцять одна штука, тож за один раз вони всі відваряться. Потрібно помішати, але дуже обережно.
Гомбовці можна або ось на один раз готувати, ліпити, або наліпити собі як заготовку в морозильну камеру. Але тоді, коли будете морожені відварювати, то не кладіть таку велику кількість в одну каструлю відразу, тому що температура води різко падає, і ну, вони там будуть не варитися, просто розмокати у цій каструлі. Все. Після того, як вспливуть, поваряться три хвилинки, будемо виймати. Тим часом зараз розтоплю вершкове масло, щоб засмачити гомбовці. Гомбовці зварились і виймаю їх, як і вареники, для того, щоб вони трішечки підсушились. Ось таке у мене є пристосування, така решітка. Я викладаю, вода стікає, а вже тоді буду засмачувати маслом. Готові вже відварені гомбовці можете е, припекти у духовій шафі для хрусткої скоринки. Можна просто, ось поливши вершковим маслом, і підпекти. А можна запанірувати у сухарях, так буде ще хрусткіша скоринка. Солодкі гомбовці можна запанірувати в макові. Усі ці варіанти я залишу в описі під відео. Ну а ви вже експериментуйте, натхнення вам на це. А нам залишається лише їх скуштувати. Ось такі красунчики у нас вийшли. Вони просто ідеально смакують зі сметаною. А ми ще будемо їсти із вітамінним салатом і з кислої капусти, рецепт якого ви вже могли побачити у попередніх відео. Посилання, звісно, залишу також в описі. Давайте побачимо, що у нас тут вийшло. Звісно, ще сметанки. Ось такий він у нас всередині. Це просто смакота. Отже, гомбовці із солоною начинкою подавайте зі сметаною або якимось вершковим соусом, а із солодкою начинкою із ягідним соусом або цукровою пудрою. Це просто насолода. Напишіть у коментарях, яку начинку обрали би ви – солону чи солодку? І не забудьте поставити лайк та підписатися на канал. Дякую за ваші перегляди та до зустрічі в наступних відео. До побачення!